Дастер! Давай. Давай, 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 давай.
Стоп! Дастер, стоп! Стоп, я кажу. То, блядь, твої, блядь. Дай м'яч.
Чую, вже розморозився?
Дай м'яч. Та де ще ні?
Що, великий лід? Великий?
Та.
Чекай, я зроблю.
Але на ковзанах не можна, ні.
Не вийде?
Ні. До мене.
Маленький лід для ковзанів.
Дастер, до мене. Стоп! Не бігай.
А я буду.
Стоп, я кажу. Стоп.
Нема гойдалки, в лісі можна зробити палатку велику, взяти великий кот, накрити, чи взяти десь великі дошки. Тако накрити, палатка є.
Та нічого, то ми зробимо. Матвій не змерз?
Може, нову гойдалку, тільки на дереві.
Або щось придумаємо, щось придумаємо.
На дереві, Бачиш, там отака гіляка файна.
Стій, я кажу. Стій!
Нова куртка.
Йдемо. Пішли, ходи.
Куди Ставок?
Йдемо.
А я хочу піти глянути на ставок, йдемо?
Та ні.
А ну, Зараз до Дастера сісти.
Там немає на що дивитися.
Ну йдемо, доску, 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 доску. Доску. Йоу, Дастер. Де? А ні, Дастер. Мій спасибо. О, а коли було має я теж.
Шпіони. Шпіони по Дастеру. Шпіон. Слухай, ти ю.
<laughs> Каже, слухайте, йолопи, каже.
А я скажу, що я догляне.
Дастер, не боїшся пестика?
Я не боюсь. Один сказав пас, а Дастер чогось за ним поїхав.
Та що він думає?
Так. Один
А ну стой! Дастер, зупинись.
Не стой, а стій.
Дастер, зупинись.
А стій. Ти мені ті руки не відірвав. Я й сама скажу, що ти матюкнувся, він не сказав матюк на букву «І».
Не можна матюкатися, розумієш? Прута йому треба.
Виріж. Абракадабра, амалумала, амагачана, аджуала. Абракадабра, маджумала, амагезазир,
Хватить. Хватить, хватить. Дастер. До мене підійди. Що ти сьогодні такий неслухняний?
Хокей з м'ячем, хокей, хокей зіграємо.
<laughs> Окей.
Хокей на траві.
Матвій, що ти не в настрої? Підійди. Дастер.
Зараз кине м'яч, я зараз. Мені треба. Він кинув м'яч. Я зараз хочу хокей.
Забери в нього цей м'яч. Дастер, стій!
Так. Давай.
Стояти!
Стій! Як модель.
Він хоче, щоб ти йому кинула м'ячик.
Давай м'ячик. Давай.
Стоп! Сидіти! Стоп! Сидіти, я сказав. Дастер! Стоп! Сидіти!
Виступ з псом.
Хватить, все, хватить. Дастер! Дай сюди! Дай сюди того м'яча. Чуєш? Дай сюди. Стояти. Сядь.
Так, що ви скажете по прийому, що ви любите м'яч? Може, вам ще пару м'ячів покупляти? Я вам буду їх кидати, за ними будете бігати. Алло, ви мене чуєте?
Ану тихо, все.
Приїхали варіати, розумієш, Дастер? Ти в шоці з них, пра? Що?
Мої однокласниці хтось вибив зуби там, де мені виривали, на кусочки розсипалось. Половина
Що то у вас за школа така?
Один виліз на дах і на підвіконник вікно відкрив в першому класі. Дуда.
Та?
Відкрив вікно на підвіконнику і на блясі.
Угу.
Бере телефон, бо там похуй не знімає.
Ужас.
Він чуть безтолковий.
Це тільки початок, мабуть. Що ти дивишся на мене? А?
На каналі викласти.
Кс-кс-кс. Тихо, та наш.
Матвію, ну так буде твій китайський якийсь там чи іспанський удар по хребті. А мене так. А, завтра.
Що?
Нічого.
Ну іди забери в нього м'яча.
Хай бабра.
Я звідки знаю?
А, там.
Ну.
Ще. Де?
Ага, все, ви вже не заберете.
Хвороба. Ти хвороба, ти Валер!
Йдем.
Валер! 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 Валер!
Та тихо, ну не кричи на нього.
Валер!
Дасте, принеси мені м'яча. Дай сюди, ну. Стоп.
Я треба Богдана, може я тобі буду кидати вверх? А ну чекай.
Ай-яй-яй. На.
Настя! На! Настя! Настя!
Я не вмієш.
Та нема м'яча?
Там нічого нема?
Все, тихо.
Я знаю, як Руки сім на руку.
Кидай м'яч.
Куди? Де? Давай, будь, давай ще раз. Давай. Будька.
Тьфу.
Мені, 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 мені.
Давай до мене. Дастер, Дастер. Йошкін кот. На.
Дастер один випав.
На, Дастер, на, на, на.
А, не попався на лапу. Ото дрифт його.
А ще слоника туди.
Уже ти зробив бігемот вже.
Слоник бегемот.
Нічого. Я маю запасний.
Все, Дастер, все. Сидіти, сидіти, ти вже сьогодні побігав. Кидай, давай, давай до мене. Да. Ай-яй-яй. До мене. До мене, Дастер. На. Давай.
Та ти навіть не попала, мала. Врубай. Лапи вверх.
Що? Зараз йдемо, так. Зараз йдемо.
А ось сідай його, воно на Дастера вискоче. Дастер до мене. Стоп.
Я не хочу, щоб я вашу головку закидали.
Стоп, ні.
Правильно.
Стой, Дастер, стоп. Дастер. Стій. Дастер. Софія, стій, отам стій. Отам стій. Дастер. Стій, кажу. На. Ти не встигаєш.
Я тобі дуже. Фаболя!
Стоп, стоп, стоп. Стоп, да, сидіть. Кидай. До мене. Легенько. Та що ти, він такий швидкий, що я не встигаю.
Отам. Ну.
Заспокойся.
Я так не попав. Та ж ти нічого не попав?
Що, йдем? На ставок йдем? Глянем? Що? Розказуй, як школа?
Дебіль.
Йдем, пішли.
Так, я шпіон. Я шпіон. Раз.
Який ти шпіон, ти шпіон.
Окула, кіки. Все. Настя, ходи.
Що він начудив тому?
А, знаєш, чуєш ти?
Алло?
Кукурудзу, давай, не вставай, не стій. В тебе є лапи, я розумію, але нема рук, ти відкривай.
Давай, йо.
А, він кака. Йо, йо, він кака, вот голову. Фігачу.
Ястреби є, правда?
Та дорожче. А в нас я сиджу в туалеті, собі хотіла газету десь прибрати.
Ну, вже вечоріє, йошкін кот. Ну, як він любить круг ставка бігати, правда?
Угу.
Свого язика довго виступи. Все, на ковзанах не будеш кататися.
Хочете, показуйте лід.
Який лід? Ну кидай.
Ага. Не кидай, тікай, Софія. До мене! Дастер, не можна. Ти що, чувак? <laughs> Софія, залиш палку. Залиш, я сказав. Йдем. Не можна. Йдем. Пішли.
А ну дайте я ще вам теж покажу.
Дастер, до мене, кажу.
Давай, давай, давай.
Хоча лід грубий, але ні. Назад, не можна. Застудишся. Буде слабий потім.
Так, вода зараз ведеться на ту траву.
Яку траву?
О, я на ту траву. Ти йди до Зараз покажу вам, як моєю хрещ.
Що? Ні, чекай, дай сюди ту палку. Дай сюди. Дай сюди ту палець. Дивись, дістане він чи ні? Дастер, на. Все, маєш.
Де?
Да, да, до мене. До мене, кажу, ти що, Валер? До мене пішов. Йдем. Валер. Ти що? Зараз я тебе буду рятувати. Пішли, кажу.
Я можу, я теж хочу на лід.
Все, йдемо додому, пішли.
А може я з колодкою їх попробую?
Йдем. Він захворіє, ти що? Не кидай нічого. Йдем. Все, пішли. Все, кажи підписникам, ставте лайки обов'язково.
Ставте лайки, чим більше, тим ліпше, чим більше лайків, чим більше відосів.
Чим більше лайків, тим більше відосів, так?
Чи файно прожили, чи файно було підписки.
Дастер, ти що не слухаєшся? До мене. Сидіти, кажу.
Коли хочете таку гойдалку, я вам приїду, <laughs> зроблю таку файну качелю.
Все. Все, бувайте, всім па-па.
Хочете, можу зробити гамак. Добре, всім па-па і до нових зустрічей. А ти